Аномальний сухий вітер Санта-Анна з величезною швидкістю роздмухує полум*я, яке від 7 січня охопило Лос-Анджелес. За даними Ройтерс, лісові пожежі забрали життя десятків людей і знищили 10 тисяч будівель, серед яких маєтки голлівудських знаменитостей. Пожежі між Санта-Монікою та Малібу на західному фланзі міста та пожежа Ітон на сході вже вважаються найбільш руйнівними в історії Лос-Анджелеса. Майже 8 тисяч особового складу долучено до локалізації пожеж, повідомляють в Каліфорнійському департаменті лісового господарства та пожежної охорони.
Now today, more than 7,500 personnel, including firefighters, law enforcement officers, and other emergency support personnel are on the ground working with local partners to respond to these ongoing historic wildfires.
На сьогодні понад 7,5 тисяч чоловік особового складу, включаючи пожежників та правоохоронців та інший допоміжний персонал, працюють на місці та співпрацюють з місцевими, аби реагувати на ці історичні лісові пожежі.
The fires have led to the evacuation of hundreds.
Пожежі призвели до евакуації сотень людей, а масові перебої з електроенергією зачіпають тисячі і призвели до небезпечного рівня якості повітря в регіоні.
Widespread power outages affecting thousands and caused hazardous air quality levels across the region.
Наразі проводиться підтверджена перевірка пошкоджень.
A validated damage inspection is underway, but initial assessments estimate that thousands of structures have been destroyed in the Palisades.
За попередньою інформацією оцінюють, що тисячі будівель були зруйновані в Палісадесі.
Це все, це дим, це не хмари, це все дим. Ну і в повітрі, зрозуміло, чути димом.
Волинянин Сергій, який мешкає в Лос-Анджелесі, зазначає, що нині фактично все небо над містом охоплено димом. Люди евакуйовуються з найбільш небезпечних районів. Зокрема, так вчинили і знайомі чоловіка.
Найбільш постраждалі райони в Лос-Анджелесі – це Пасифік, Санта-Моніка, а також Голлівуд Хіллз. У мене є знайомі, які проживали біля Санта-Моніки, вони успішно евакуювалися та зараз перебувають у безпеці. За рахунок того, що велика кількість людей евакуюється, це затруднює роботу пожежників, тобто вони не можуть доїхати до потрібних районів гасіння пожежі. Також за рахунок того, що використовується велика кількість води, немає просто води у гідрантах, тобто вони пересушені.
Харків'янка Христина Загребельна, яка теж мешкає в Лос-Анджелесі, розповідає, що пожежі для Каліфорнії не новина. Це відбувається щороку. Щоправда, цього разу все по-іншому.
Зазвичай це відбувається наприкінці літа або на початку осені, а тут січень, і ось така от ситуація. Тобто почалося з Pacific Palisades, я так розумію, там було якесь маленьке вогнище, яке за рахунок оцих от дуже сильних вітрів перетворилося на таку біду. Проблема була велика в тому, що гелікоптери не могли підніматися в небо через ці самі вітри, тобто вітри працювали в двох напрямках. Вони і пожар роздували, ну і друга причина, що не могли гасити ці пожежі. Тому за ніч один район просто вигорів вщент. Ну, от чесно, я бачила фотки з Вовчанська, да, з дрону, як там просто від бомб, да, ну, не було просто району. В принципі, абсолютно все там, ну, не можна порівнювати, звісно, це абсолютно різні дві біди, але виглядає Виглядає приблизно так.
Жінка додає, з 18 мільйонів населення Лос-Анджелесу евакуйовано 118 тисяч людей, що в порівнянні не так вже і багато.
Насправді я в безпечному районі, я живу неподалік міста Беверлі-Хіллз у самому Лос-Анджелесі, і у нас вчора було все в порядку, а тільки в 5:50 загорілися якимось чином голлівудські пагорби. Цього ніхто не очікував, тому насправді тут є ходять якісь чутки і думки про те, що можуть бути підпали це, тому що дуже дивно, що величезний Лос-Анджелес і дуже якось от в різних точках з'являються якісь вогнища.
Також вона спростувала міф про те, що згоріли знамениті букви на пагорбі Голлівуду. Як повідомляють ЗМІ, загалом в окрузі Лос-Анджелес спалахнуло 5 лісових пожеж, причому найбільша в Палісадесі локалізована лише на 6%, а пожежа в Ітоні – на 0. За останніми даними відомо, що влада поки що не оцінила збитків від пожеж.